Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо шоколадні капкейки з вишнями. Дуже смачні, ароматні, шоколадні, з шоколадною шапочкою зверху. А розпочинаємо приготування з вишневої начинки. Для цього нам знадобиться свіжа або розморожена вишня, кукурудзяний крохмаль і цукор.
В сотейник кладемо розморожену вишню, кукурудзяний крохмаль і цукор. Перемішуємо. Ставимо на плиту і постійно помішуючи, доводимо до кипіння, після чого ще хвилинку-дві проварюємо на середній потужності плити, постійно помішуючи до загустіння і зникнення присмаку крохмалю. Знімаємо з плити, перекладаємо у тарілку і накриваємо плівкою в контакт.
Залишаємо начинку остигати на поверхні, після чого прибираємо у холодильник до повного охолодження та стабілізації. До речі, начинку можна приготувати завчасно з вечора. Ну а ми переходимо до приготування шоколадних мафінів. Для цього нам знадобиться пшеничне борошно, какао, розпушувач, яйце, цукор, молоко і рослинна олія без запаху.
В тарілку кладемо яйце, цукор, перемішуємо. Додаємо молоко кімнатної температури, рослинну олію, перемішуємо, відставляємо в сторону, а в цей час об'єднуємо сухі інгредієнти – борошно, какао і розпушувач, перемішуємо. Додаємо сухі інгредієнти до рідких, перемішуємо. Виходить досить рідке тісто. Для зручності я переливаю тісто в кондитерський мішок. Випікати мафіни я буду в паперових капсулах, які кладу в металеву форму для підтримки. Також мафіни можна випікати в силіконових або посилених паперових капсулах. Заповнюємо форми, трохи не доходячи до кінця.
Відправляємо мафіни випікатися у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою, вона повинна бути сухою.
Викладаємо готові мафіни з форми. Загалом вийшло сім повноцінних мафінів і один маленький на пробу. Давайте його розламаємо.
І ось такий вологий м'якенький бісквіт вийшов всередині.
Мафіни остигли, і ми можемо готувати шоколадний вершковий крем. Для цього нам знадобиться чорний шоколад, вершковий сир, вершки і цукрова пудра. І спочатку необхідно в мікрохвильовці імпульсами або на паровій бані розтопити шоколад.
Після того, як шоколад розтопився, його температура має бути не вище сорока градусів. Якщо вона вища, то просто залиште шоколад остигати, періодично перемішуючи. До вершкового сиру додаємо вершки, цукрову пудру і перемішуємо міксером до стійких піків, але стежте за консистенцією, щоб крем не був занадто щільний. Буквально дві-три столові ложки крему додаємо до розтопленого шоколаду, перемішуємо і перекладаємо шоколадний крем до білого крему. Перемішуємо лопаткою або знову ж таки міксером. Ми робимо це таким чином для того, щоб обережно ввести шоколад в крем і щоб через перепад температур в кремі не було грудочок шоколаду. Виходить ось такий гарний шовковистий крем. Шапочки капкейків я буду відсаджувати за допомогою насадки Wilton один М. Також можна використовувати закриту зірку. Перекладаємо крем у мішок. І поки що прибираємо у холодильник, щоб крем не танув під впливом кімнатної температури. Тепер переходимо до наших кексів. Зворотньою стороною будь-якої насадки, але не дуже широкою, вирізаємо серединку мафінів. Але дивіться, не пошкодьте дно мафінів, в ідеалі вирізати дірочку до середини мафіна, але тут вже як вийде. Наперед скажу, що я також вирізала забагато. Дістаємо серединку і відкладаємо її поки що в сторону, вона нам пізніше знадобиться, тому далеко її не прибирайте. Дістаємо з холодильника стабілізовану вишневу начинку, перемішуємо і перекладаємо її у кондитерський мішок. Заповнюємо вишневою начинкою серединку мафінів. Накриваємо шапочкою, яку ми вирізали разом з серединкою мафінів. І тепер дістаємо з холодильника шоколадний крем і відсаджуємо шапочки. У якості декору шапочки можна присипати тертим темним шоколадом. Я так зробила на одному капкейку, а на інших передумала, хоча виглядає непогано. Ось такі гарні святкові капкейки вийшли. Перекладаємо їх на тарілку.
І давайте розріжемо один капкейк. І ось такий він всередині, дуже ніжний, дуже м'яке, повітряне тісто, соковита вишнева начинка. Як я казала раніше, я трошки забагато вирізала серединку, тож регулюйте цей момент. І ароматний ніжний шоколадний крем.
Ароматний шоколадний бісквіт, всередині якого соковита вишнева начинка, яка своїм соком навіть просочує мафіни. Легкий повітряний шоколадний вершковий крем, і в результаті виходять дуже смачні шоколадні капкейки з вишневою начинкою. Можна сказати, що ці капкейки як міні-тортики. Тут і бісквіт, і ягідна начинка, і крем, і просочення бісквіту від соків ягідної начинки. Тож, якщо ви не хочете готувати якийсь великий святковий торт, то ви можете приготувати такі капкейки. Це теж буде дуже класно. Ну а на сьогодні ми з вами будемо завершувати. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і до зустрічі у наступних відео.